Запорожці. У кого при цьому слові не калаталося серце і не здіймалася тепла хвиля в грудях. Це були лицарі, які втілювали в собі все найкраще, що було притаманне українському народові. Їх відрізняла непідкупність, щирість та прагнення до істини, за яку вони готові були стояти насмерть. Та серед загартованих у безкінечних битвах запорожців були й такі, що своїм знанням життя та воєнної справи суттєво відрізнялися навіть від них. Це були воїни кірі або характерники, так звали їх в запорозькому війську. Саме про них наша програма вирішила почати сьогоднішню розмову. Хто такі характерники? Звідки взялося їхнє глибоке знання законів світобудови і куди сягає їхнє коріння? Ці питання нам допоможуть розкрити люди, які все життя присвятили вивченню сакральної історії українського народу. Почне розповідь про характерників вже відомий глядачам з попередніх програм Володимир Пилат, засновник і верховний вчитель стилю бойовий гопак, перу якого належить багато книг, присвячених цьому бойовому мистецтву.
Хто ж вчив козаків? Ну добре, козаки вчили джур, а козаків хто? І от коли починаєш вчити, докопуватись, виявляється, що серед козаків були характерники. Я собі думаю, що це таке характерники? Звідки воно взялось? Копав, копав, зустрічався з різними характерниками в Україні. Виявляється, що слово характерник означає людину, яка оволоділа своїм характером. Тобто став майстром настільки сильним, він повністю впорядкував свій характер. Тобто він став старшим, більш досконалішим вчителем. І тому характерники вчили козаків. От якраз серед характерників сказано дуже багато різних легенд, що вони по воді могли ходити, що вони під водою плавали. Перші підводні човни зробили козаки-характерники, вони під водою плавали. Ну, от, козаки-характерники володіли надзвичайними здібностями.
Кажуть, в звірів перетворювалися. Ну, звірів перетворюватися це не означає, що тіло їх там здобувало крила чи там покривалося вовчою шерстю. Просто вони входили в той транс, де, наприклад, здобували ті чи інші властивості. Взагалі слово «воїн» походить від слова «виття». Символом козаків було два звіра – вовк і орел. Розумієте? І вони поклонялися птахові, кращому серед птахів, орел, і вовку. Вважали, що вовк – це наш символ. Вовк, на відміну від інших звірів, живе впорядкованим життям. Наприклад, вовчиця виходить заміж один раз. Вона ніколи не має другого вовка. Вовки живуть набагато культурніше, ніж собаки. В них є чітко вожак зграї, є ті, що заганяють звіра, ті, що відволікають полювальників, і ті, що загризають, і ті, що доставляють. Тобто там ціла-ціла структура того їхньої зграї. Але навіть не це важливо. Вовк виє. І виючий звук його У. У звук у всіх країнах світу, в тому числі і в Азії, ушу, кунг-фу, У. Це звук воїнський. І коли ми з хлопцями пробували медитувати, коли є повнолуння, і коли робили оцей звук У, вовче виття, тоді в людей пробуджувалися такі надзвичайні здібності, що це просто важко передати. От мені хлопці говорять, таке враження, що тебе все тіло поколює. Оце ото, що кажуть, перетворювалось у вовкулаку, ніби шерсть на тобі виростала. Воно так і виходить, ніби якби шерсть на тобі виростала. Але це в тобі от під час тої вовчої медитації, виття, така енергія шалена в тілі з'являється, що ти чуєш, як поколює кожна клітиночка. Таке ніби пробивається якась енергія через тебе. Тобто ти входиш в стан трансу. І цей стан відкриває те, що найважливіше, шосте чуття. Підсвідомість відкривається. Ти відчуваєш життя так, як його відчуває вовк. Ти можеш чути за кільканадцять десятків кілометрів. В тебе нюх стає такий сильний, що ти відчуваєш 140-150 видів запаху. Розумієте? І тому оці так звані перетворення, вони давали надзвичайні здібності. В Європі зовсім по-інакшому. Дивіться, у нас лицар, лице арія або лице царя. В Європі рицар, від слова ричати.
Європейські рицарі, вони ричали. Наші воїни вили по-вовчому. Наші воїни називалися лицарями. То лице Арія вони відтворювали, бо ми з правіку вважали, що ми є арійського походження. І, до речі, багато хто зараз не говорить про те, яку релігію сповідували козаки. Вони сповідували дуже довго язичництво, а в 15 столітті прийняли християнство. Але в 15 столітті вони прийняли християнство яке? Святого Арія. Вони вважали, що саме ця течія християнська, аріанство воно називалося, воно найбільше підходить козакам. І тому аріани були запроваджені в середовищі козаків. Це знову ж таки затирають, ну невигідно комусь. І, до речі, пересмикують ковдру, то православні, то автокефалісти, то там греко-католики, втягнуть ковдру козацьку на себе. Ну, воно може і приємно їм десь примазатись до чужої слави, але яке вони до неї мають відношення взагалі? Якщо згадати попа Гапона, який зрадив Січ в 1709 році, то тоді відкривається вся суть тих церковних інтриг, які гралися між тою і тою державами, але не на користь ні козаків, ні українського народу. Якщо ми дивимося далі по структурі козацького середовища, ну добре, були характерники, а хто ж їх вчив? Виявляється, була ще одна така професія козацька, найвищий такий рівень, називався він байда. І згадується про байду Вишневецького. Виявляється, байда – це надзвичайно високий ступінь посвяченості. Байда, це так в народі якось казали, ну, той ніби байдикує. Бо простолюдин, коли бачив людину, яка от сидить в медитації годинами, там, 5-6 годин медитує, він казав, та оце сидить та байдики б'є. А це ж йшла шалена духовна робота. І байда це був надзвичайно.